Честь панству. Вже як добра традиція відповідаю на запитання підписника. Сподіваюся, відповідь на запитання буде цікавою широкому колу. Час, затрачений на створення цього відео, не буде марним. Тому прохання поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися цим відео з колегами по захопленню.
Розповім і покажу, наскільки це можливо в домашніх умовах, як це я роблю особисто. Рибалка з поплавком – це спосіб ловлі, який дозволяє ловити не тільки з дна, а в товщі води. І це певна перевага перед донною снастю. Але, на жаль, не всі розуміють, що цією перевагою можливо скористатись. Тому, як і просив шановний підписник, про все докладно і по черзі.
Почну не з особливостей навантаження оснастки, про це вже розповідав, а з того, наскільки повинна бути занурена під водою антенка поплавка, тому що тут є різне бачення. Згодом зрозумієте, чому відповідь про промір глибини я починаю саме з антенки. Велика частина спортсменів радять навантажувати поплавок так, щоб з-під води виглядало якомога менше, буквально декілька міліметрів. Не можна сказати, що це невірно. Такий варіант дозволяє побачити клювання риби, навіть якщо вона притопить поплавок на оті самі декілька міліметрів, тобто самі легкі торкання риби. Але якщо відстань ловлі велика або ж зір не такий, як у молоді роки, то цей варіант вам не підійде. Вам доведеться збільшувати товщину антенки, щоб бачити оті декілька міліметрів. Про те, що товща антенка має менший хід занурення, ніж тонка при однаковому зусиллі, знаєте, про це неодноразово розповідав. Тому більш раціональний вихід з такої ситуації – це навантаження поплавка так, щоб із води виглядала більша частина антенки. Хтось радить, щоб виднілася половина антенки, хтось третина. Тут кожен вибирає своє. Важливо лише те, щоб тіло поплавка було нижче поверхні води. Ще один важливий момент. В матчевій ловлі, болонській ловлі та й в ловлі маховою вудочкою поплавок повинен утримувати на плаву вагу всієї оснастки, гачка з наживкою або насадкою. Це вам не херабуна, де більшість оснасток налаштовані так, щоб вага тіста перевантажувала поплавок. І це, до речі, дуже жирний мінус херабуни, адже без заміни або зміни оснастки ви обмежені ловлею з дна. Звісно, тісто колись обсипеться і поплавок підніме рештки тіста, ті сопельки в якийсь горизонт води. Але це час, і тим же матчем за той же час ви можете смикнути як мінімум дві рибини.
Для чого я це так довго розповідав? Перед тим, як проміряти глибину, налаштовувати спуск оснастки, потрібно чітко усвідомлювати, по який рівень навантажений ваш поплавок, яка частина антенки слугує вашим орієнтиром, адже при налаштуванні відгрузки поплавка у воді із-під крана, притоплення поплавка на водоймі нерідко різниця. До проміру глибини існує декілька підходів. Проміряти глибину з глибиноміром або ж проміряти без нього, всовуючи всі грузики в самий низ оснастки. Також хтось рекомендує поміряти глибину з повідком, хтось без нього. Давайте спочатку розберемося в цих відмінностях і чи є в них щось важливе. Останні роки поширена думка навіть серед відомих спортсменів, що глибиномір тільки для штекера і махової вудки. Мовляв, глибиномір робить оснастку важчою і при закиданні вудочкою з котушкою оснастка летить далі, ніж будете ловити. І відповідно промір буде неточним. Пробачаюся, а в мене закономірне запитання, а як же промірялись раніше? Чому Алан Скотхорн не соромиться глибиноміра при ловлі з ваглером, слайдером і досі? Що заважає по маркерній мітці або маркерному вузлу завести оснастку в те місце, куди закидатимете? З болонською вудочкою складніше, там немає маркерних міток, але не складно закидати по кліпсі і рахувати оберти ручки катушки, щоб контролювати дистанцію. Та й не так вже складно самостійно виготовити легенький глибиномір. Для прикладу, в тих нуль три, нуль чотири або ж нуль шість грам, в залежності від поплавка, що буде перевантажувати поплавок, а при закиданні оснастки не летітиме надто далеко. Для цього підійдуть звичайні поплавцеві дробинки і клаптик манжету гумової рукавиці. Чи самопальний глибиномір не гонорово виглядатиме на змаганнях або ж риболовлі? Ось ще один мій саморобний глибиномір із дробинки, тільки з маленьким карабінчиком і вертлюжком, який я іноді використовую під час рибалок з поплавком. Просто, швидко, надійно і не потрібно переплачувати за аналогічний девайс від іменитого бренду. Карабінчиком пристібнув до вертлюжка на оснасті і міряй собі на здоров'я. А тепер до всіх тонкощів проміру, для чого це потрібно, які бонуси дає контроль глибини. Розповім, як це роблю я особисто, а вам вже вирішувати, приставати на мій спосіб чи шукати інший. Я при промірі матчем не використовую повідець. Чому так мені зручніше, зрозумієте згодом і впевнений, що з судженням зручніше погодитися. Совуємо всі дробинки вниз або ж ставимо глибиномір.
Особливо загострювати увагу на положення поплавка при малій, великій і нормальній глибині не буду. Кому потрібно нагадати, бачите відповідні картинки на екрані. Вибрали точку ловлі, яка вам сподобалася, і регулюєте спуск оснастки під неї. Ну а далі, на першу думку, нібито все. Що ж тут хитромудрого? Дуже важливий момент, який ігнорують навіть рибаки із стажем, є фіксація глибини, а це важливо. Фіксують глибину двома способами. Хтось підмотує оснастку так, щоб поплавок був біля тюльпану, а хтось фіксує по вертлюжку, в який кріпиться повідок. Роблять спуск ліски, щоб вертлюжок був по зрізу комля. Я роблю по останньому варіанту, тому що це швидше. Не потрібно мотати катушку, щоб підтягнути поплавок до тюльпану, а потім розмотувати назад. Під час ловлі вертлюг знаходиться завжди ближче до комля, ніж поплавок біля тюльпану. Легше маніпулювати. Фіксують глибину міткою маркера на бланку або ж іншим способом. Спиртовий маркер легко потім стерти вологою серветкою, яку всі, напевне, беруть на риболовлю, щоб витерти руки перед бутербродом.
Якщо хтось вважає, що після того, як проміряв глибину, залишається прив'язати повідець і все, ловити, то я вас розчарую, так не буває. Підлаштовуватись потрібно і під рибу, і під умови ловлі. Тому вам доведеться змінювати довжину повідка, замінювати повідок з тоншою ліскою і з меншим гачком, змінювати положення гачка, щоб він вже не лежав на дні, а торкався дна або знаходився в товщі води. Про варіанти оснасток і про всі ці такі тонкощі я вже розповідав у окремому відео. Посилання залишу.
А тепер на основі інфографіки спробую пояснити свій алгоритм дій на водоймі. Типова помилка, яку ви, напевно, не один раз спостерігали, це коли чоловік у свій вихідний прибіг на берег, швиденько розклався, якось там промірявся, де буде закидати, і хутко ловити. То ще ж без нього всю рибу виловлять. Ловля з ваглером, слайдером дає можливість проміряти перепади глибин і визначити рельєф. Не потрібно, як колись, фідеристам тягати з собою маркерний поплавок з маркерним грузилом. Зараз від цього відмовились і проміряють глибину лише на рахунок. Не виключено, що під час дослідження дна можливо знайти якусь ямку, куди хвилі чи течії заносять все їстівне, і риба чудово знає це місце.
Можна також спробувати знайти руслову бровку, якщо річка не широка і вам можливо до неї докинути. Важливо знати, наскільки похиле дно, адже нерідко можна стикнутися з такою ситуацією, коли ви вибрали місце на краю коси, і вся кинута вами прикормка буде зноситись з цієї коси в бік. Там буде сконцентрована вся риба і вам на гачок буде потрапляти її мізерна кількість. Тому визначати рельєф дна потрібно не тільки в напрямку орієнтира, який ви вибрали, а й справа і зліва від місця запланованої рибалки. Хто давно дивиться мій канал, пам'ятає, як я розповідав про залежність апетиту риби від температури води, про тих от квартирантів у кишечнику риби, які допомагають перетравляти їжу. Пам'ятаєте? А про той секретний фокус, який дванадцять разів описаний у старих книжках по риболовлі і які зараз, на жаль, ніхто не читає. Як довше ловити рибу при ранковій риболовлі? Пам'ятаєте, я розповідав? Тому, коли ви зібралися рибалити не дві-три годинки, а довше, то важливо розуміти, що буде відбуватися у водоймі з плином часу. До прикладу, це літній ранок і риба, як відомо, тримається берегової лінії. По-перше, на мілинах швидше нагрівається вода, тут комфортніше. По-друге, це знає не тільки риба, а й всілякі членистоногі, комахи, які живуть у воді і є кормовим об'єктом для риби. Але коли сонце підніметься в зеніт, на мілинах буде спекотно, та й підводна живність не дуже полюбляє ультрафіолет. Тому закономірно, що вони або перемістяться на глибини, або ж в якесь укриття, яке створюватиме тінь, як, наприклад, зарості рогозу. Очевидно, що знаючи таку обставину, думаючи, людина скористується двома точками ловлі. А якщо вона ще й до того мудра, то вона потурбується про це заздалегідь. Не буде гамселити оснасткою та поплавком по головах риби, яка змінила з часом свою локацію, а зробить це на початку. Спортсмени для ловлі в запасній чи додатковій точці завжди використовують ще одне вудилище. Але існує і спосіб ловлі по двох точках з одним уламком. Про нього розповім у іншому відео, а зараз перейдемо до процесу ловлі. Життєва ситуація, звісно, не з вами, а з сусідом на березі. Проміряв він глибину, налаштував оснастку так, що весь повідок лежав на дні разом із підпаском, підгодував, сидить хвилин тридцять і нічого. Починає обходити берег, розпитувати, на що ловлять, чим годують, чи далеко закидають. Звісно, це інформативно корисна справа, але на результат не вплине, тому що поплавцева ловля – справа інтелектуальна. І якщо в такому положенні не клює, варто задуматись і щось змінювати.
Спробувати змінити оснастку, підняти підпасок над дном, щоб якась частина повідка лежала на дні. Тут одразу бувалий рибак згадає хрін, той, що з бурячком до холодцю смакує, і скаже, яка ж різниця. Різниця може бути в тому, що в такому положенні наживка на гачку вже не лежить нерухомо на місці, а її може повільно тягнути по дну, або ж накат хвилі підкидатиме з якимось незначним інтервалом над дном. І саме така поведінка наживки саме в цей день календаря більше смакує рибі, ніж та насадка, що нерухомо лежить. Інша ситуація, ніби щось там легенько дзьобає, а підсікти ніяк не вдається. Або ж ніби й не клювало. Вирішив дістати, подивитися, що там на гачку, а риба заковтнула. Як гадаєте, що не так в оснасті? Причини може бути дві. Або ж підпасок занадто важкий і риба спльовує гачок, ви не встигаєте її засікти. Або ж коли непомітно для вас взяла в заглот, то це свідчить про занадто довгий повідок і потрібно його зменшити. Не спрацьовує положення поводок на дні. Спробуйте налаштувати оснастку так, щоб гачечок з насадкою торкався дна або ж е, на дні лежало буквально два сантиметри. Таке положення гачка зробить насадку активною, вона постійно буде грати під впливом хвиль і зваблювати рибу на клювання. Іноді зміна глибини ловлі на якихось три-п'ять сантиметрів може привести до кардинально різного темпу клювання. Це для вас три-п'ять сантиметрів нічого, а для жінок то взагалі. А порівняйте цей масштаб з розміром риби. Для неї це буде величина. У риб, а можливо у вчених, є таке поняття, як кормова міграція. Я вже колись її краєм згадував. Явище цікаве, про ту кормову міграцію довго розповідати. Поясню по-простому, на прикладах. У нас у людей буває сезон полуниці, сезон малини, кавунів, грибів і так далі. У риб теж наступає сезон якогось кормового об'єкту. І так як вона в супермаркетів немає, придбати не може, то вона зосереджується на тому кормовому об'єкті, час якого настав. І це нерідко приводить до кормової міграції в межах водойми або ж в горизонті води. Ми звикли, що карась повинен ловитися з дна, а от коли почався виліт комара навесні, він кормиться в товщі води, лялечкою того ж комара. Зацвіли синьо-зелені водорості, починається жор у дафнії, адже вона поїдає ті водорості. А карась, та й не тільки він, робить в цей час ням-ням дафнії. Тому рибу шукати потрібно під час риболовлі, а не положити підпасок і повідок на дні і сидіти, чекати, ну і, звісно, в голові знаходити причини, атмосферний тиск, вітер не з того боку, а можливо і встав не з тієї ноги.
Сподіваюся, що це відео змусить над деякими речами задуматись. Дякую за перегляд, шануйтеся і будьте мені здоровенькі.